Привіт, котята! Ну, така погода мене зустріла зранку. Я так призадумався, що, напевно, Іспанія сумуватиме за мною. Отак вона проявляє свій сум, плаче, що я вже завтра буду вилітати. Е, що, зранку встав, зробив свої двадцять кілометрів, по дорозі випив каву з круасаном, навіть особо не втомився, але я її не планував. Я сьогодні планував забрати свою компостелку, подивитися собори. Ну, вам скажу, не дуже вразило. Все-таки в порівнянні з соборами в Леоні, в Бургуе, а я вже й не говорю про собор Святої Сім'ї в Барселоні, то взагалі огромна штука. То воно так було прикольненько, старенько. А, до речі, ніяких оплат за вход не було, і це мене дуже радувало, тому що, ну, як не крути, мені здається, що трішки зажралися, щоб в церкву брати ще, продавати квиточки. Постояв в очереді, тут вони прямо всюди, куча народу, всі радуються, метушаться, фоткаються. Ну, велике туристичне місто. Ніхто нічого не замічає, під колеса лізуть. Ну, буває. Вже, напевно, півтора, півтори години, як я приїхав в Сантьяго де Компостела, і я досі не можу знайти інформацію, де я можу цю компостелку взяти. Я вже два рази стояв в очереді до якихось соборів. Е, красиво, але надоїло трошки. Е, народу тут на площі просто капець. Залишаєш велосипед де хочеш. Ну, тобто, два рази так робив, гуляв, вертався, і він на місці. Там куча рюкзаків теж нікому не надо. Та я і понімаю всяких ворішок, кому надо якісь вонючі носки. Типа, денег все одно ж немає ні в кого. Всі фоткаються, аплодують, радуються, от школьники типа радуються, що пройшли в своїх сто кілометрів і получать ту саму ком- компостелку, що і я. Е, обожаю. Коротше, буду десь бігти шукати. Знову пролітав по місцевим вуличкам, всі продають всяку всячину. Ну, типове туристичне. Аж нічого цікавого. Ось я. Я, я, я нарешті закінчив шлях, отримав компостелки. Е, при тому в двох мовах, я так розумію, латинська і І іспанська, напевно, чи латинська також. Єдине, що в одному, в одній компостелці в мене ім'я Олександр, а в іншій Олександр. Як мені об'яснили, це чисто із-за того, що латина має бути. Е, все працює дуже швидко. Е, хоча ж виглядає якийсь ужон з номерками перед тим, як війти. Е, до цього місця потрібно зареєструватися по ку ар-коду, вписати всі дані. Е, але це все пішло дуже швидко, дуже приємний е, чоловічок е, порозмовляв зі мною е, і е, ну, сказав приємні слова щодо України, що всі підтримують. І я прям задоволений і знову такий е, перепад, перепад емоцій. І я собі нарешті заслужено навіть мушельку купив, так що прицеплю до рюкзачка. Е, зараз я хочу, не знаю, може перекусити, може ще щось, і поїхати вже висилати велосипед. І я зробив це знову. І так, день вже підходить до кінця, і я, в принципі, <laughs> довольний. Я вислав велосипед. Це вийшло набагато дорожче, ніж я очікував насправді, але е, я так вирішив, що все одно я вишлю, я буду спокійний, е, ніж там з собою таскати його там по літакам. В принципі, зараз я задумуюсь, що це прям дуже правильне рішення, а ну, гроші ще заробляться. Я з'їздив до аеропорту, щоб подивитися, як він виглядає, куди мені, ну, щоб так зорієнтуватися. Не, не люблю в нові міста так з бухти-барахти забігати. А ночую я в тому самому альберго, що був три дні тому, і був, він мені дуже сподобався, і я вирішив, що я хочу ще раз тут. І знову повезло, знову маленька кімнатка, там поки що тільки одна людина, крім мене, спить. І довольний. Я думаю, ще буду розбирати всю подорож, але зараз одна із головних думок, що я зря не купив місцеву картку зв'язку, аби мати якийсь інтернет. Це, мені здається, що найбільша помилка. Хоча справився. І, і отак от. Що ще сказати?
Я, отримавши цей документи, <laughs> цю похвальну грамоту, я прям, ну, аж розпирали емоції. Круто. Ще залишилось два дні і додому, до буденності. Я навіть засумував за цим. Я навіть не, не зрозумів, коли це все закінчилось. Вау! Це прикольний, прикольний досвід був. Гарного вечора!